Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Astra. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску у сірому кольорі в універсалі з один і сім дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон. Сидіння у нас коригується механічно. Також присутні електросклопідйомники вколо електрорегулювання, дзеркал, мультикермо, круїз-контроль. Пробіг у автомобіля у нас триста тридцять тисяч. Механіка шестиступка, кондиціонер, система штатної мультимедії, сидіння в хорошому та збереженому стані. Позаду у нас також електросклопідйомники, задній ряд сидінь тканина також в гарному стані. Велике та доволі містке багажне відділення з шторкою. Технічно автомобіль обслужений, ходова частина в хорошому стані. Останнє Т О було проведено три тисячі тому. По кузову є незначні притертості та вм'ятини, але нічого критичного. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.